До листопада місяця буде напрацьований мирний план. Саме цей план може призвести до миру в Україні. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, десь там в кулуарах дійсно щось подейкують, що підвезли Володимиру Олександровичу якийсь план, чи це план заморозки, чи це план якийсь інший. Питання відкрите. Ми ж бачимо різні заяви дійсно і президента Зеленського, і його представників його офісу, президента. Да, я думаю, теж вони прощупують, бо ми можемо, як і всі інші, бачити соціологію, але от ті відсотки, можливо, навіть ті категорії, яких менше по соціології, але підтримують щось там, до прикладу, умовне, вони можуть бути дуже агресивні, та категорія має на увазі, і можуть реагувати і піднімати серйозні хвилі. То, напевно, це йде таке прощупування ситуації. Я просто хочу сказати, що, ну, власну думку, що, як мені здається, Путіну абсолютно неважливі території ніякі, навіть попри те, що він щось там називає, якихось 4 області, Крим. Йому не це абсолютно потрібно, і це лише відтягне час для якихось інших серйозніших наслідків для нашої країни. Тому, ну, тут питання, ну а як це може бути восени? Ну, теж питання, я ж нагадаю, там навіть ті ж 4 області, вони в Конституцію Російської Федерації внесені. Хоч там Рашка ця і тоталітарна держава, але в той же час там теж якась мінімальна процедура існує, і так швидко до <laughs> листопада внести зміни назад в Конституцію Рашки, це ж, напевно, нереалістична ситуація. Хоча, ну, можливо, інші якісь механізми будуть знайдені.